Зараз буде два рецепти тіста для піци, тому що я знаю, що ви обожнюєте піцу. Є така пишна піца, вона називається скафіоне. Скафіоне. Це саме та піца, яку мені мама готувала 20 років назад. Піца любить сир, сир любить піцу. Це, я вважаю, що ідеальне місце для ваших експериментів. Беріть і експериментуйте. Коли мені перший раз показали отак, я подумав, що типу, ну, що я дурак. А вийшло, що це дуже смачно. Molto buono. Тепер треба, як справжні італійські шеф-кухарі, взяти трішки базиліка. Тісто настільки пухке, ніжне, воно цілує мій рот. Божественно, якщо ви любите піцу, ви хочете її приготувати, обов'язково цей рецепт зробіть. Зараз буде два рецепти тіста для піци, тому що я знаю, що ви обожнюєте піцу, і я хочу з вами поділитися цими рецептами для того, щоб ви смачно, смачно і гарно їли, тому що піца – то любов. Я знаю, що є борщ, борщ – то любов, а піца – то любов, але трохи, трохи менше. Отож, давайте готувати щось смачне. Але для того, щоб тісто було смачним, треба зробити піцу. Для того, щоб піца була смачна, треба взяти сир комо, тому що сир комо зробить вашу піцу смачною. Це я вам кажу як людинка, яка готує сиром комо. Під час того, як я деякий час жив в Італії, я вивчив дуже багато різних рецептів піци і насправді не можна сказати, що якась піца правильна, неправильна. Люди вважають, що неаполітанська піца, вона є базовою, тому що вона також, як і борщ, внесена в спадок ЮНЕСКО. І це означає, що неаполітанська піца з такими, знаєте, як зараз, ну, я думаю, багато сучасних піцерій намагаються робити, щоб бортики такі були пишні. І це називається така неаполітанська піца. Але насправді їх є безліч варіантів, бо по факту є українське слово, таке галицьке слово пляцок. Пляцок – це і є піца. Якщо подивитися на хачапурі у грузин, це також плюс-мінус така піца з сиром. Тому ви ніколи не сперечайтеся з людьми, які вам намагаються доказати, що є якийсь правильний або неправильний рецепт піци, бо це все ілюзія. Головне, що на шматку тіста є якась начинка і все. Це вже можна назвати піцею. Зараз показую найпростіший вообще рецепт, який тільки можна лише придумати. Для цього ми беремо просто 300 грамів борошна, звичайне борошно. Потім додаємо одну столову ложечку цукру, чик, одну чайну ложечку солі. Додаємо одну чайну ложку розпушувача. Додаємо олії 2 столові ложки. Оп. І додаємо 200 мл кефіру. Кефір і розпушувач, вони разом спрацюють, вони трішечки, трішечки тісто зроблять, буде таке прикольна консистенція, і вже на це тісто ви можете викладати, що захочете, і випікати.
Ось, подивіться, у нас вийшло таке трішечки липке тісто, розпушувач його трішечки підніме. Насправді, власне, ми вже можемо брати і потім його розкочувати, викладувати начинку, і у нас буде гарна-гарна піца. Отож, найпростіший рецепт піци я вам показав. <laughs> Можете подякувати, можете, як завжди, поки що ви дякуєте, там, поставити дзвіночечок, поставити лайчичок, вподобаєчку. Я ніколи не втомлюся це говорити, тому що це дуже-дуже важливо. Я так люблю дивитися, коли ви дивитесь відео мої і пишете коментарі, що дякую, Євген, нам приємно. Це означає, що я маю якийсь соціальний вплив, я роблю щось дуже добре, а для мене це моя базова цінність – допомагати людям. І коли я допомагаю, це комусь потрібно, я знаю, що ви мене не просите, а я роблю добро, але я по-іншому не можу нічого, власне, робити. І зараз приготуємо одну піцу, вона на Сицилії. На Сицилії, коли я раніше пам'ятаю, ще до повномасштабного вторгнення я приїжджав на Сицилію, і ти так заходиш і відразу в аеропорті ось є такі канолі. Канолі – це такий дуже прикольний десерт, найсмачніший в аеропорті, і піца, одна з найкращих в Сицилії, яку я їв, вона в аеропорті. Я не знаю, як це вони роблять, але це мені надихнуло на думку, що все ж таки аеропорт дуже недооцінений, що коли люди приїжджають туди, це як такий культурний обмін, там треба робити якісну і круту їжу. І насправді у італійців це вийшло. Є така пишна піца, вона називається скафіоне, є різні там назви, як це називається, але я думаю, чому вона така смачна? А потім ви зараз самі також зрозумієте, що це саме та піца, яку мені мама готувала 20 років назад. Я коли раніше їв домашню піцу, я думав, що це взагалі не піца, що це таке? Просто кусок якогось тіста, там щось лежить, ось такі шматки. І ти думаєш, це хіба піца? Так. Це італійське скафіоне. Тому давайте ми приготуємо ось цю таку домашню мамину, але насправді італійську круту піцу. Тому все, що треба нам зробити, трішечки попрацювати з дріжджами. Я знаю, що ви любите це робити, тому давайте починати. Для цього я візьму 200 мл молока, трішки його нагрію. Температура має бути не більше 30 градусів. Я знаю, що коли я стою тут у себе на кухні і кажу, нагрійте молоко до 30 градусів, ви дивитесь це відео і такі, типу, як понять, що у нього 30 градусів? Я такий, візьміть, будь ласка, градусник. Я розумію, да, що інколи оці всі фрази посоліть там на око, або додайте цукор за смаком, за чиїм смаком, за яким, це трохи така смішна штука. Можете не нагрівати, можете молоко поставити в кімнаті, якщо в кімнаті температура 23, я думаю, ви це можете зрозуміти, або дивитесь телефон, там написано 23, воно постоїть пару годин і буде у вас 23. В принципі, нормально. Головне, щоб молоко було не холодне, бо якщо воно холодне, це погано, а якщо воно гаряче, то дріжджі помруть. Тому давайте так, кімнатної температури беремо молоко. Тепер я беру 30 грамів вершкового масла, додаю його до молока і, власне, нам треба зробити так, щоб молоко і вершкове масло об'єдналося в одне. Нашу ось цю суміш таку молочно-вершково-масляну переливаємо, додаємо 10 грам дріжджів, столову ложку цукру, додаємо столову ложку олії, можна півтори, додаємо одне яйце і гарно все вимішуємо.
Коли ми гарно все розмішали, додаємо 350 грамів борошна. І ще раз гарно, гарно замішуємо до однорідності, щоб у нас вийшло однорідне тісто. Спочатку ложкою, потім рукою. Тісто таке трішки, бачите, у нас до рук прилипає, таке воно досить рідке. Ну, ми називаємо це вологе тісто. Його треба ось так лишити, воно тепленьке, треба лишити на годинку, на годинку 20, десь так, під харчовою плівкою, для того, щоб воно піднялося і почало працювати. Подивіться, яка гарнота. Тісто легеньке, тому воно з легкістю, власне, піднялося. І зараз ми будемо його розкочувати і будемо формувати піцу, і будемо випікати піцу. Звичайно, все наче дуже просто, і насправді воно дуже просто. Якщо ви раніше не готували піцу, а боялися, або не готували ніколи з дріжджами, приготуйте цей рецепт, він працює, все буде супер, у вас все вийде. Чесне слово, я постійно кажу, що не треба боятися цього робити. Клас. До рук, бачите, не прилипає, але я все-таки додаю трішки борошна. І ось так гарненько його розрівнюю. Я думаю, що це таке тісто, що можна навіть отак, знаєте, як італійці, отак покидати його, оп, щоб воно без... Оп. Клас. Навіть без скалки у нас все вийшло. Якщо бачите, як воно розтягується, означає, що воно таке трушне, італійське, воно не рветься, а круто розтягується. Тому я, власне, відразу беру форму. Головне його любити. І ось так трішки ще тут розрівняю. Ну, правда, клас. Якщо ви хочете ось відчути справжнє тісто, ось зробіть, і у вас все вийде. Тепер треба зробити начинку. Начинка, звичайно, є базова, є піца Маргарита. Маргарита – це просто томати пелаті або томати у власному соці. Ви можете їх придбати, бо вони дають кислинку, вони дають такий гарний смак. Дивіться. І ось так гарно, гарно все. Розрівнюєте так. Туди ви додаєте ковбасу. Я використовую чорізо. Чорізо – це така також ковбаса, яку зараз можна чомусь купити дуже легко в магазинах. Якщо у вас нема такої, беріть ковбасу, але бажано, щоб в ній не було забагато жиру, бо якщо буде забагато жиру або інших ароматів, знаєте, там копчено, воно буде, ну, трошки не те, що хотілося б, але тут, я думаю, вже креатив у вас, який хочете. Можна додавати сюди сосиски, мається на увазі домашню ковбасу, і це буде така піца сальсіча. Це, я вважаю, що ідеальне місце для ваших експериментів. Беріть і експериментуйте. Зробили базове тісто, а далі вже ваша фантазія. Тепер буду використовувати сир Голландія від торговельної марки Комо. Я думаю, що ви прекрасно знаєте, що я люблю цей сир, і я вже давно з ним. Той, хто дивиться мої відео, і той, хто коментує відео, і той, хто не коментує, але точно інколи купує сири Комо і готує, то Я думаю, мені також не треба вже супер багато розповідати. Я просто скажу, що цей сир, я йому довіряю, я його використовую. І ідея в тому, що є різні, у кому є різні сири, і кожен сир, він має свою особливість. І це мені найбільше, найбільше подобається. Сир Голландія, він такий базовий, насичений і смачний. Для цієї піци він підійде. Стосовно сиру, це абсолютно ваша думка і ваше бажання, яке використовувати. Але якщо я вам раджу щось використовувати, то я вам раджу і не просто так, і повірте мені. Якби я сам не їв і не любив цей сир, то я б вам не рекомендував, тому просто купіть, спробуйте. Томати, ковбаса і такий молочний, молочний смак – це те, що нам потрібно. Гарно. Затираємо. Піца любить сир, сир любить піцу. <laughs> Половину брусочка можна на easy стерти. Але якщо ви хочете, щоб було більше сиру, то можете і цілий брусочок. Тепер 30 хвилин, духовка, температура 180 і насолоджуємося піцею. Oh my God. Що відбувається взагалі? Ви подивіться. Те, що я вам казав. Ну от ви пам'ятаєте піцу, яку ви їли раніше? Така пишна, гарна і сицилійська. Ай. Тепер треба, як справжні італійські шеф-кухарі, взяти трішки базиліко і ось так накидати. Сюди, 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 сюди. Муа. Знаєте, як італійці роблять, коли їм подобається їсти? Вони беруть пальчик, ставлять до щоки і кажуть. М-м. Коли мені перший раз показали отак, я подумав, що типу, ну, що я дурак. А вийшло, що це дуже смачно. Molto buono. Пляцок. Італійський пляцок. Гаряче. Тісто настільки пухке, ніжне, воно прекрасно цілує мій рот, а сир комо дає цю глибину смаку і після смаку. Це все божественно. Якщо ви любите піцу, і у вас є вільний час, ви хочете її приготувати, обов'язково цей рецепт зробіть. Я вас закликаю, приготуйте і дайте собі шанс смачно харчуватися. А з вами був Євген Клопотенко. Це був випуск про піцу, і ми йдемо далі.